Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Невісти Єрусалимські плачуть над Господом Ісусом. Роздумуй далі над тим, що сказано у Святому Євангелії. Ішла за ним велика юрба народу, і невісти, що плакали і ридали над ним. А Ісус, обернувшись до них, сказав: Доньки Єрусалимські, не плачте наді мною, але самі над собою плачте і над вашими дітьми. Бо коли із зеленим деревом це роблять, що буде із сухим? А то ж як? Чи то зле плакати над Ісусом Христом? Ні. Лише тими словами Ісус Христос показує свою велику любов. Він за себе зовсім не дбає, а пам'ятає лише за інших. Невісти плачуть над ним, і Він приймає їх співчуття. То їхній плач не байдужий йому. Але Він заспокоює невіст і каже, аби не плакали над ним, але самі над собою та над своїми дітьми. Тим він неначе хоче їм сказати: не плачте над моєю мукою, бо я її приймаю для вас та для ваших дітей. Через мою страшну муку ви будете спасенні. Хоча я тепер такий погорджений, висміяний, зневажений, зате чекає мене та слава, яку я маю в мого Вітця від віків, а яку на час покину задля вас. Але вам треба над чимось іншим плакати. Але треба вам плакати над своїми гріхами і над гріхами своїх синів. Бо як не будете плакати над своїми гріхами, як не будете над тими гріхами жалувати, то вас чекає вічна кара. Бо ж от дивіться, що належиться за гріх, коли я Бог без найменшого гріха, а лише за гріхи людей так важко мушу покутувати, то що ж чекає вас за ваші власні гріхи? Отже, плачте над собою, а не наді мною.
Так потрібно розуміти ті слова Ісуса Христа. Бачиш, як Ісус Христос для нас добрий. Сам потребує потіхи, бо всіма принижений, зневажений, а однак забуває про себе, пам'ятає про інших. Майже з певністю можна сказати, що тими словами хотів Ісус навернути тих невіст, хотів дати їм свою ласку для навернення. І вони скористалися з тієї ласки Христової. Та не лише вони, але і їхні діти. Бо святий Петро навернув у Єрусалимі по зісланні Святого Духа 5000 душ. Так завжди, кожної хвилини промовляє Ісус Христос до наших сердець. Треба нам лише слухати Його слова. О Господи Ісусе, не забувай про нас, промовляй до нас, карай, січи, як довго ми на землі, щоб Ти лише по смерті не карав нас за наші гріхи. З цих слів Ісуса Христа до невіст є для нас ще й друга наука. Самого плачу ще не досить, щоб змити гріхи. Треба ще мати в серці жаль. Треба цілим серцем жалувати за гріхи та насправді в серці ними бридитися. Щоб навіть хтось і цілу ріку вилив сліз, але як ті сльози не зі щирого серця, як наше серце не плаче над гріхами, як у серці немає жалю, обридження гріхів, то ті сльози нічого не варті. Добре, як хтось проливав сльози над своїми гріхами, але щоб гріх був відпущений, треба обов'язково мати щирий жаль у серці. Отже, як нема жалю, обридження гріхів у серці, то плач нічого не допоможе. Невісти, звичайно, дуже схильні до плачу, над чим-небудь уже й плачуть. Такий плач дуже нерозумний, то не є правдивий жаль, а лише чутливість. Треба розумно плакати. Коли вже заплакати, то заплакати зі щирого серця, з любові до Господа Бога. Це розумний плач. Тож каймося в наших гріхах, жаліймо за них зі щирого серця та й інших до цього заохочуймо. Святий Августин каже, що хоча ми в своєму житті лише один однісінький гріх сповнили, то ми повинні за нього жалувати. Ісусе Христе, дай нам духа покути. Постанова. Буду старатися про більший жаль за гріхи під час сповіді. Один зі святих, що мав велике набоженство до Ісуса Христа розп'ятого, був блажений Володислав з Гельнова 1505 року. Він вступив до чину Бернардинів і там відзначався великою строгістю життя. В кожній своїй проповіді згадував про муки Ісуса Христа. Останню свою проповідь про страсті Христові виголосив у Велику П'ятницю у Варшаві. Під час тієї проповіді так перейнявся страстями Христовими, що не міг говорити, лише промовив: Ісусе мій, Ісусе найсолодший. Упав у захоплення і під час того був піднесений вгору понад проповідальницею. Всі, хто був у церкві, дуже перелякалися. Він помер у Варшаві, де його і поховано у церкві Святої Анни, і на його гробі діялися великі чуда. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.